В коридорах лікарні стояла важка тиша, яку зрідка порушували кроки медсестер або приглушені голоси лікарів. Біля вікна, за яким повільно сідав вечір, сиділа Марія. Її очі червоніли від сліз, а руки тремтіли, стискаючи тонку тканину пальто. «Лікарю, скажіть мені правду». Марія тихо плакала, вражена глибоким шоком. Сильна жінка з власним невеликим бізнесом, яка самотужки виховала сина, що став гордістю школи, зараз не могла зв'язно говорити. День розпочався, як завжди. Марія прокинулася за півгодини до Романа, приготувала омлет і глянула на годинник, подумки дорахувавши до п'яти. «Доброго ранку, мамо!» Роман з'явився рівно на рахунок п'ять. Марія була людиною пунктуальною і такого ж виховання намагалася дотримуватись у спілкуванні з сином. «Доброго ранку, синку! Сідай снідати». Щоранку їхній день починався однаково. За сніданком вони обговорювали події минулого дня та ділилися планами на майбутнє. Адже ввечері Марія часто поверталася, коли Роман уже спав, або була так виснажена, що розмови відкладалися до ранку. «Мамо, я сьогодні повернуся пізніше. А куди ти?» Роман трохи почервонів. Я запросив Олену в кіно. І тут Марія усвідомила, її син подорослішав. Це ж його останній рік у школі, і він претендує на золоту медаль. Звичайно, їй не дуже подобалася Олена. Якась вона здавалася нескромною, але Марія вирішила, що втручатися не варто. Не хотіла стати тією матір'ю, яка сама обирає наречену для сина. «Гроші потрібні?» Роман посміхнувся. «Ні, мамо, ти і так даєш мені більше, ніж треба. У мене накопичилося». Марія усміхнулася. «Який хоч фільм?» Син на хвильку розгубився. «Мамо, якщо чесно, не пам'ятаю». Роман очікував, що мама дорікне йому за забудкуватість, чи скаже, що такі речі не варто забувати. Але вона лише ледь помітно усміхнулася й одразу сховала посмішку. У цю мить Марія згадала, як вони з Олегом, батьком Романа, часто ходили в кіно, аби поцілуватися на задньому ряду. Ніхто з них не дивився фільмів, це було лише приводом побути разом. Одного разу в залі навіть пропала електрика. Всіх вивели з кінозалу, але вони заховалися і залишилися там до ранку. А потім Олег поїхав. Поїхав на похорон бабусі і сказав, що скоро повернеться, але так і не з'явився. Марія знала, де він живе, знала його прізвище, але вирішила не принижуватись і не шукати його. Тим більше вона тоді вже чекала Романа.
Олег повернувся лише через рік. Коли Марія відчинила двері, серце ледь не зупинилося, побачивши його. Але вона швидко опанувала себе й сухо промовила: «Ніколи більше не з'являйся в моєму житті». Олег насупився. «Ти навіть не хочеш вислухати мене?» «Ні, мене зовсім не цікавлять твої історії». Вона зачинила двері й потім дві години проплакала. Це сталося так давно, але водночас ніби вчора. Увечері близько сьомої години у Марії задзвонив телефон. Це був Роман. «Так, синку?» «Марія Іванівно, це Олена. Романа забрали до лікарні. На нас напали якісь хулігани». Марія впустила телефон. Потім схаменулася і вже на бігу закричала. «Як він? Олено, говори!» З того боку почулися схлипи. «Погано, усе дуже погано. Я тут у лікарні. Приїжджайте, будь ласка, він вас кличе». Марія була не лише пунктуальною. Вона завжди дотримувалася правил, навіть дорожніх. Але цього разу вона мчала через усе місто, порушуючи всі можливі норми. Люди та машини відступали в сторони, пропускаючи її. Коли вона дісталася до лікарні, майже вся дорога за нею вже встигла проклясти її поспіх. Вона побачила в холі Олену й одразу кинулася до неї. «Де Роман?» Дівчина підхопилася. Його відвезли на операцію. На операцію? Що сталося? Марія не могла усвідомити, як проста бійка могла призвести до такого. Олена опустила очі. В одного з них був ніж. Марія похолола, її руки схопилися за груди, і вона почала осідати. Олена перелякано закричала: «Допоможіть! Жінці погано!» Далі в пам'яті Марії утворився провал. Вона отямилася вже в кабінеті лікаря. «Що ж ви так хвилюєтеся, пані? Вам треба берегти сили. Ви дуже потрібні вашому синові». Марія сіла, потерла скроні й глухо запитала: «Лікарю, як він?» Чоловік подав їй склянку води, сів за стіл і сказав: «Якщо чесно, утішити я вас нічим не можу. Поранення надзвичайно серйозне. Ніж зачепив внутрішні органи і пошкодив хребет. Удар прийшовся в спину. Ми зробили все можливе, але стан важкий. І жодних гарантій я дати не можу». Марія схопилася з місця і побігла до лікаря. «Що ви таке кажете? Роман молодий міцний хлопець. У нього скоро іспити, і він готується отримати золоту медаль. Я одна його виховувала, розумієте? Він усе, що в мене є. У мене є гроші. Якщо треба більше, я все продам. Скажіть, скільки потрібно, щоб врятувати мого сина?» Лікар обережно обійняв її, щоб заспокоїти. «Поплачте, це допоможе. Зараз справа не в грошах. Все залежить від того, як організм буде боротися. Адже пошкоджень надто багато. І я хочу, щоб ви були готові до будь-якого результату.
На жаль, у моїй практиці після таких поранень ніхто не... Ні, лікарю, ні. Марія відчайдушно хитала головою, відмовляючись слухати. Я можу до нього? Пустіть мене, будь ласка. Добре, я вас проведу. Коли вона увійшла до реанімації, її охопив справжній страх. Вона знала, що сюди пускають тільки в одному випадку – попрощатися. Роман лежав серед безлічі трубок і апаратів. Він здавався зовсім маленьким. Його бліда шкіра майже зливалася з білим простирадлом. І лише темне волосся яскраво вирізнялося на цілому фоні. Марія повільно опустилася на коліна поруч із його ліжком. «Синочку, як же так?» Він мовчав. Її син, який завжди був таким життєрадісним і сильним, зараз здавався зовсім беззахисним. Марія сиділа поруч близько півгодини. Не плакала, лише дивилася, намагаючись запам'ятати кожну рисочку його обличчя. «Марія Іванівно, більше не можна. Вибачте». Лікар з'явився зненацька, і Марія здригнулася. «Ще хвилинку, будь ласка». «Ні, не можна. Будь ласка, ходімо». Марія підвелася і мовчки пішла до виходу. Вона минула Олену, навіть не глянувши на неї. Дівчина злякано сіла на стілець. За ці півгодини Марія, здавалося, постаріла на двадцять років. Жінка вийшла з лікарні на вулицю. Темніло. Вона насилу розгледіла лавочку. Втрачаючи останні сили, Марія нарешті дійшла і впала на неї, безсило заплакавши. Сльозами не подолаєш горе. Марія спочатку подумала, що їй почулося, бо поруч не було жодної душі. Вона обтерла сльози і, поглянувши вбік, побачила стару циганку. «Що ви сказали?» «Я сказала, що твої сльози не допоможуть рідній людині». Марія подивилася на циганку з повним нерозумінням. «Можливо, ви знаєте, що може допомогти моєму синові?» «Знаю. Колись ще одна людина була в такій самій ситуації. Він теж був твоїм рідним, але ти вирішила, що горда. Він упорався, хотів кохати тебе, а ти через свою гординю прогнала його. Тепер ситуація повторюється. Знайди ту людину і привези його до сина. Якщо він буде поруч, твоя дитина одужає. Я не розумію. Будь ласка, не йдіть. Кого я маю знайти? Батька твого сина. Зачекайте. Але стара циганка вже зникла в темряві так само непомітно, як і з'явилася. Я знайду його. Я зроблю все, щоб Роман став на ноги. Марія поспішно побігла до своєї машини. Вона не заїжджала додому, а вирушила до старого знайомого, якого не бачила вже багато років.
Колись вони з Олегом разом працювали, а після того, як він поїхав, залишився тільки його друг, що досі жив у місті. Марія дзвонила і стукала у двері, хоча й розуміла, що вже пізно, але їй було все одно. Нарешті двері відчинилися. На порозі стояв Сергій, який був явно здивований її появою. Що сталося, Марія? Вони не бачилися більше десяти років. І зараз здивований чоловік побачив перед собою заплакану і розпатлану жінку, яка з усіх сил била в його двері. Сергію, вибач, але мені потрібно дізнатися адресу Олега. Це дуже терміново. Сергій спершу хотів щось сказати, але лише замовчав і зник у квартирі. Через кілька хвилин повернувся з аркушем паперу. Ось, тільки я не знаю, чи живе він там, стільки років минуло. Дякую, Сергію. А що сталося? Марія подивилася на нього і тихо сказала. Сергій, Роман у реанімації, стан дуже важкий. Роман – це мій і Олега син. Очі чоловіка округлилися, а Марія вже бігла сходами вниз, не чекаючи на інші питання. Жінка сіла в машину і ввела адресу в навігатор. триста кілометрів. Але вона не сумнівалася, що до ранку буде на місці. Марія зупинила машину перед будинком, що виглядав дуже акуратно і доглянуто. Це був невеликий, але сучасний будинок на кілька квартир. Лавочки і дитячий майданчик – усе виглядало дуже пристойно. Жінка вийшла з машини, підійшла до під'їзду і натиснула на домофон. Але ніхто не відповідав. Вона заплющила очі і, втомлена, почала тихо шепотіти. «Будь ласка, ну будь ласка!» Раптом хтось ззаду тихо промовив. «Марія?» Вона різко обернулася. Перед нею стояв Олег, і він здивовано дивився на неї. Жінка злегка ковтнула повітря і сказала: «Ти маєш поїхати зі мною». Олег підняв брову. «Я? Із тобою? Куди? Що відбувається?» «Олег, будь ласка, ти маєш поїхати зі мною в моє місто. Прямо зараз. Я по дорозі все поясню. Прошу тебе». Чоловік озирнувся на машину, що стояла поруч, потім повернувся до Марії. «Ти що, щойно приїхала?» Жінка кивнула. «Так, я спеціально приїхала за тобою». Він уважно подивився на неї, помітив її опухлі заплакані очі, тремтячі руки і зірваний голос. «Ключі». «Що? Ти не в змозі керувати в такому стані. Я візьму це на себе». Марія без сил подала йому ключі. Вона не мала більше сил сперечатися. Це була єдина можливість для Романа, і вона була готова зробити все, щоб дістатися до нього якомога швидше. Вони сіли в машину, і жінка раптом запитала: «Можливо, тобі потрібно когось попередити?» «Ні, я не маю потреби попереджати нікого. А тепер давай розповідай, що сталося». Марія зітхнула.
Їй доведеться пояснити, що у Олега є син. У мене син? Через півгодини Олег запитав через зуби. Ти хоч розумієш, що сталося через те, що я не зміг бачити свою дитину? Яка ж ти егоїстка? Я? Це ж ти мене кинув. Чому я повинна була повідомляти тобі, що у мене є дитина? Марія відвернулася і стала дивитися у вікно. Вона відчувала, як її серце стискається від його слів, але не могла стримати своєї емоційної реакції. Я не кидав тебе. Олег почав говорити з набагато спокійнішим тоном. Коли я поїхав до свого міста, я потрапив на вокзал і побачив, як троє молодиків чіпляються до дівчини. Я не зміг пройти повз, але так вийшло, що сили були нерівні. Дівчину я врятував, а ось мене добряче порізали. Два місяці я провів між життям і смертю. Мені тебе дуже не вистачало, але тобі ніхто не подзвонив, бо ніхто не знав, що ми разом. А ти? Ти навіть не намагалася дізнатися, що зі мною сталося. Марія була на межі емоційного вибуху, але намагалася тримати себе в руках. Потім я лікувався, відновлювався і був страшенно ображений на тебе. Але не витримав і поїхав сам. А ти мене прогнала. Ось і вся історія. Олег замовк, і хвилину вони їхали мовчки. Потім він побачив, як Марія намагається боротися зі сном, і вирішив не говорити більше. Поспи, я пам'ятаю, де знаходиться лікарня. Марія закрила очі, але не могла заснути. Вона думала про все, що сталося між ними, і про те, як все обернулося. Олег був правий у своїй образі, але й вона мала право бути ображеною. Кожен із них носив свій біль, і тепер цей біль знову повертався, примушуючи їх обох відчувати, що нічого не змінилося. Вони прибули в лікарню, і як тільки увійшли, їх одразу зустрів лікар. «Марія Іванівно, я збирався вам дзвонити». Жінка здригнулася, але лікар поспішно продовжив. «Не лякайтеся, будь ласка. Не розумію, що відбувається, але всупереч усім прогнозам стан вашого сина поліпшується. Це не швидко, по міліграму, але стає краще. Загадувати ще рано, але я відчуваю, що ми ще поборемося». Марія почувала себе трохи краще після цих слів. Вона вийшла на вулицю і знову відчула тиск на серце. Вони з Олегом провели багато часу біля ліжка Романа, а потім Олег попросив залишити його на кілька хвилин. «Розумієш, Маріє, мені потрібно сказати йому, що тепер я поруч, і він може повністю на мене покластися. Так».
Гаразд, я почекаю тебе на вулиці. Жінка залишила Олега з Романом і вийшла на вулицю. І там вона побачила худеньку фігурку на лавочці. Вона придивилася і впізнала Оленку. Дівчина тремтіла і з переляканими очима дивилася на Марію. «Оленко, ти що, нікуди не йшла?» Дівчина тихо заперечила. «Ні, це через мене, розумієте? До мене хлопці причепилися». Марія підійшла і погладила її по голові. «Іди додому. Будь-який нормальний хлопець вчинив би так само. А ми будемо вірити в силу Романа та його відновлення». Лікар сказав, що йому стало трішки краще. Олена схопилася, і її очі заблищали. «Правда? Справді Роман одужає? І ви не проженете мене? Приходь, я не прожену, не хвилюйся». Ззаду пролунав голос. «А ти змінилася. Кілька років тому ти прокляла б цю дівчину». Марія обернулася і побачила Олега. «Знаєш, сьогодні я багато чого зрозуміла. Потрібно любити життя і боротися за щастя, при цьому не заважаючи іншим». Олег усміхнувся, але його погляд залишався серйозним. Він зробив крок до Марії, і на мить їхні погляди зустрілися, немов ціле життя стояло перед ними, готове відкритись. «Марія, ти маєш знати, що я не залишу тебе знову. Ми багато втратили, але ще можемо все виправити. З Романом все буде добре, а ми зможемо дати йому ту родину, яку він заслуговує». Жінка не відповіла одразу. В її очах з'явилися сльози, але вже інші, ніж до того. Не від болю, а від надії. Вона почала розуміти, що її серце, хоча й було обпечене минулим, готове до нового початку. І зараз вона не могла змінити минуле, але могла зробити все, щоб відновити своє майбутнє. «Ти правий, Олеже», – шепотіла вона. «Можливо, ми справді маємо шанс, але все залежить від того, як ми будемо разом, і від того, як ми будемо боротися за Романа». Чоловік кивнув і обняв її. Цей момент був не тільки про сина, але й про їхні власні почуття, про можливість почати знову, нести любов і підтримку в новий етап їхнього життя. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.